Пане Ігоре, слава Україні!
Героям слава!
Ми так хотіли загалом про ситуацію на фронтах говорити, але зараз оці останні повідомлення про українські атаки на Донеччині, успішні, очевидно, у Маріуполі, ну, там і про Таганрог говорили. Це ж також очевидно, що у Таганрозі можуть знаходитися боєприпаси, якими росіяни планують обороняти в тому числі і Донецьк. Давайте почнемо з Донецька. Така дражлива доволі тема, але якщо подивитися на карту, справді зрозуміло, що не так далеко ми знаходимося до цього міста і наскільки його реалістично звільнити у найближчий час. Тому що от завжди всі говорять там, от Арестович цього тижня говорить там про вихід до Азовського моря, взяття під вогневий контроль Кримського мосту або його знищення, що ще буде краще. А от про Донецьк, мені здається, якось, ну, не договорюють чомусь. Хоча це може моя думка. Що ви думаєте з цього приводу?
Ну, ви знаєте, наші з вами думки співпадають. Десь, певно, місяців 3-4 назад, коли мене питалися, от питання контрнаступу, а де, скоріше за все, Збройні сили можуть організувати контрнаступ. Тоді ще, коли тільки ще організовувався він, де накопичувались резерви і так далі. Кажу, ну, ми не можемо говорити відверто, тому що русня, вони ж моніторять наші ефіри, в тому числі, якщо десь хтось з військових чи з нормальних експертів висловлює якусь позицію, опираючись на якусь свою інформацію, можливо, і так далі. Тому я завжди казав так, мені подобається 5 напрямків, там Луганськ, Запоріжжя, <laughs> ну, розумієте, так? Правий берег, лівий берег Дніпра, але дуже мені подобається Донецьк. Я завжди це говорив, тому що там дійсно найближче. Але давайте все-таки будемо об'єктивними. Ну, перш за все, я не буду зараз говорити про міські бої, розповідати, що це є місто-мільйонник, що там дуже багато забудов, і кожен підвал, кожне вікно може бути оборонною позицією. А ще русняві, вони ж мають звичку все мінувати, можуть понаміновувати так, що потім нам там легше буде той Донецьк грейдером розгребти, ніж щось там відновлювати чи відбудовувати. Це є факт. Питання вуличних боїв – це дуже серйозна історія, але я завжди говорив і завжди як військовий, і як командир батальйону казав, населені пункти – то все фігня. Головне – логістичні ланцюжки і висоти. Хто контролює висоту, той контролює територію. Якщо в Донецьк до так званих окупантів не зможе добратися логістичний ланцюжок з боєприпасами, з харчуванням, з медициною, з ротаціями і так далі, от, якщо ми зможемо це перебивати, контролюючи висоти, то саме місто, ну і що там сидіти, а толку з того там сидіти. Ну, тобто, розуміємо, да? Якщо ми подивимося сьогодні на прикладі Бахмуту, то ми бачимо, що Збройні сили України роблять фактично те, що робила Росія. Росія не заходила зразу в місто. Вони брали в напівоточення місто, контролюючи висоти.
Наша найбільша помилка, і я це завжди казав, і треба визнавати помилки, що, на превеликий жаль, тим періодом, ну, я зараз можу сказати навіть за свій батальйон, ми тримали оборону в свій час Попасне Троїцьке на висотах. За нами було Клинове відродження, це низини, а за ними був Бахмут. Позиції в низинах рились на ходу. Розумієте, да? Але навіщо вони були потрібні? Ліпше б ми тримали би ті самі висоти біля Кліщіївки чи там зверху над Донецьком в районі між цим Бахмутом і Соледаром. Контроль висот – це набагато сильніше, ніж контроль самої лінії оборони. Ну, але на превеликий жаль, оборонних рубежів не будувалося. І поки мій батальйон захлинався десь там в районі Клинове відродження, якщо ви подивитеся, ну, скажімо так, від Попасної до Бахмута це 30 кілометрів. Тобто, а Клинове відродження це десь посередині, тільки в низинах, якщо подивитися на супутникові зв'язки. То, скажімо так, на превеликий жаль, цим нашим захлинанням ніхто не користувався, і лінії оборони, як повідомляла нам нещодавно неправдиву інформацію пані Ганна Маляр, що ми там будували, там укріпляли, чорта з два, хто там що будував. Одною рукою стріляли, другою рукою копали солдати. Але тим не менше, повертаючись до Донецька. Спартак, Донецький аеропорт, Донецьк. Це є в межах досягнення нашої дальнобійної артилерії. А якщо говорити про САУ Богдана, яку випускає зараз наш оборонпром, неймовірними стараннями патріотів, які є в багатьох напрямках роботи, то САУ Богдана лупить більше як на 40 кілометрів. Тобто для нас питання 20-кілометрової дистанції є досить таке, ну, преодоліме. Але тепер повертаємося до тої ж самої карти. Сенс заходити в Донецьк і відгрібати зверху від Луганської групіровки, а знизу від Кримської групіровки. От сенс заходити вузькими коридорами, чи заходити вузьким коридором, наприклад, до моря. Та, як говорили там, зайдемо до Мелітополя, і що? Ні, вузький коридор – це не вихід, бо будуть вигрібати з трьох сторін. Справа з Криму, зліва від Донецького групування, а спереді з моря. І будуть вигрібати, не маючи переваги в повітрі, будемо ми палити свою техніку і не будемо знати, що з цим всім робити. Тому, в принципі, головнокомандувач Збройних сил України Залужний це прекрасно розуміє. Тому всі зараз розмови ведуться, що не просто йти до моря, а з заходом чи частковим блокуванням самого Криму. Тоді вивільняється дуже велика кількість людей, які можуть йти в напрямку Маріуполь-Донецьк і паралельно йти вже з Вугледара на Донецьк, із Авдіївки, із Мар'їнки і так далі. Тобто тоді вже зовсім інша динаміка фронту буде, бо в нас буде більше вільних сил для того, щоб йти туди. На сьогоднішній день просто заходити в Донецьк, ну, значить, тоді Залужний щось таке придумав, чого ніхто не знає, і слава Богу, я теж не можу це коментувати, тому що для повної картини, щоб прокоментувати, потрібно мати розуміння резерви, місце знаходження резервів, сили, засоби і так далі. На сьогоднішній день хочу відмітити колосальну роботу спецназу Сил спеціальних операцій. До речі, в них сьогодні професійне свято, користуючись нагодою, вітаю своїх побратимів, особливо Ріфмастера і Мішу Макарука з «Інформнапалму».
Угу.
Але тим не менше, дуже непогана підривна робота пішла, перебивання логістики постачання з Криму через Маріуполь до Донецька. Ну, ми розуміємо, да? Тобто цей от сухопутний, так званий сухопутний коридор. Тобто непогана робота. Ще залишилося зробити з півострова Крим, зробити острів, обрубавши той кончений той Керченський міст, і фактично корабликами і літачками русня не зможе повноцінно забезпечувати угрупування в Криму. Ну, це логічно. І це нам тоді знову ж таки розв'язує дуже багатьох напрямках руки. Я зараз, ви розумієте, ми ведемо наступальні операції при таких розкладах, при яких жодна з країн НАТО цього не робила би. Бо без переваги в повітрі вони в атаку навіть не ходять, навіть не піднімаються, навіть не то, що навіть не виїжджають з позиції, розумієте? А ми намагаємося щось робити. Попри заявку «дайте нам 300 танків», ми отримали там якусь сотню, розумієте, да? Тобто на сьогоднішній день, на превеликий жаль, я не хочу зараз налаштовувати ваших глядачів і всіх своїх знайомих, що от там є зрада. Але на превеликий жаль, світ не україноцентричний. В кожній країні світу західних партнерів наших є свій бізнес, є свій електорат. Ну, десь, відверто кажучи, ми сильно переймалися, коли Росія громила Абхазію і віджимала кусок Грузії. Ми сильно щось робили. Ну, десь так приблизно світ дивиться сьогодні на нашу війну. Єдине, що ми сьогодні захищаємо рубежі не свої, а цивілізаційні. І саме головне, західні партнери, вони зовсім жодним разом не допомагають Україні. Ні, вони інвестують у власну безпеку. Тому що ми не маємо що інвестувати. Ми можемо інвестувати свої тіла. Ми воюємо. А західні партнери можуть інвестувати зброю, кошти відповідні і так далі. Але якщо перевести це все, ну не знаю, там в грошові одиниці і в ВВП, наприклад, Сполучених Штатів, то оборонний бюджет Сполучених Штатів витрачає на допомогу Україні всього-навсього десь близько 3%. Я говорю оборонного бюджету, не в загального, а лише оборонного. А Україна вирішує близько 50% проблем Сполучених Штатів. Бо в Сполучених Штатах потенційних загроз було дві – Китай і Росія. Україна сьогодні вирішує одну з них – це Росія. А отже, Ну, скажімо так, хтось рахував. Кожен американець потратив на допомогу Україні 10 там бургерів чи що, чи 10 хот-догів, щось таке там рахували. Ну, не дуже велику суму в переводі на гаманці кожного американця. Але західні партнери, західний світ дуже добре рахують кожну копійку. І на сьогоднішній день прозорі, і непрозорі, і прямі натяки державі Україна, що перестаньте красти, це вже дуже серйозно. Єдиний, хто сьогодні повністю доказав, що зовсім нічого не краде і повністю готовий навіть до вступу в НАТО, це Збройні Сили України. Які перевірки не приїжджали, вся зброя на місці, якщо нам дали гранату, то ми її кинули в ворога. Якщо щось воно матеріальне, то воно або є в наліччі, або використане, оформлене належним чином. Тобто Збройні сили ніде не зашкварились. На відміну від дуже багатьох корупційних скандалів і ненормального, я вважаю, витрачання коштів під час війни. На завершення, повертаючись до Донецька, чи можемо ми сьогодні атакувати Донецьк? Знаєте, я вам скажу так, з точки зору вже звичайного польового, як то кажуть, командира батальйону спецпризначення. Нормальний батальйон в нормальних міських боях покладе 1 до 7. Просто-напросто, щоб ви зрозуміли. Тому в тупую заходити в місто ніхто не буде. А те, що взяти під вогневий контроль логістику і все, що знаходиться в цьому місці, а особливо, як сьогодні ми бачимо, влучання в склади. Наші квадрокоптери літають вже де хочуть, безпілотники наші вже над стадіоном, не над стадіоном, вже їм нема різниці, куди залітати. Тобто це є нормально. Ну і давайте не забувати. Так, я з вами погоджуюсь, 95% на моє глибоке переконання, це моя суб'єктивна думка, але 95% там сепари. Так, це сепари. Ну, не будемо говорити сьогодні, подивіться, як вони голосували на виборах, там, де 95% за ОПЗЖ і так далі. 95% сепари. Але 5% є тих, хто дзвонять. Дзвонять, кажуть, бо інакше, а як би ми влучали би в ті склади? Ну, розумієте, да? Тобто є патріоти України, є партизанські наші підрозділи, працюють сили спецоперацій, працює, тут хочу віддати належне, і ГУР працює, тому що сам безпосередньо, як то кажуть, беру участь в деяких рухах, скажімо так, партизанів <laughs> на окупованих територіях з повідомленням інформації, коригування і так далі. Є підтвердження влучання в цілі, є підтвердження тих даних, які передають наші патріоти, а отже, вже сумніватися в їхній вірності ідеалам України вже не приходиться. Таких мало, але вони є. Тому ще одне, буквально ще одне <laughs> не можу не сказати.
Систематичне нищення ворожих складів і систематичне показування, що Росію ми б'ємо, призводить до дуже великої паніки. Я вам хочу сказати, з тих 95% сепарів, більша половина, левова частина, вже біженці від війни в Європі. Вони вже не сидять в Донецьку. От повірте мені. І це теж добре. Фільтраційні заходи, звичайно, ми будемо робити вже після війни, тому що треба відділяти зерно від полови і так далі. Але це вже інший гатунок, інші питання. Ну, тому от десь так, я думаю, з приводу Донецька сьогодні.
Тобто, грубо кажучи, вже підсумовуючи, бо справді ви так, як взяли слово, масштабно відповіли про багато аспектів, підсумовуючи про Донецьк, якщо говорити і про тих людей, які там залишились, погана новина в тому, що є 95% сепарів, але добра новина, що є ті люди, на яких після звільнення Донецька ми, як українська держава, маємо опиратися і створювати разом з ними нову реальність цьому Донецьку, правильно?
Я от ще хочу коментар зачитати Тетяни Присяжнюк, львівської вчительки, яка наша постійна глядачка. Вітання панові Ігорю. Люблю слухати його стріми, особливо спільні з Оленою Курбановою. Ось так передаємо вам вітання. Сподіваємося, що і цей стрім для вас буде цікавим. І ось теж є ще один коментар, який я хотіла зачитати. Російською він. «В Донецке ранили девочку. Ведущие, вы довольны?» Питаються нас. І я скажу, ні, я особисто недовольна, тому що ми не звірі, щоб тішитися з того, що поранили дитину. Як би це не було і якої б політичної орієнтації не були її батьки, до прикладу. І ось тут, мені здається, в цьому і є та проблема, про яку ви згадували, пане Ігорю, вам таке заключне слово. І я от ще теж хотіла вас запитати, є таке відчуття, що, знаєте, що ми десь вже в такій вирішальній точці з одного боку, що нам потрібно зробити ще останній ривок і все буде добре, буде ця наша омріяна перемога. Але разом з тим, до прикладу, від влади ми чуємо ось такі сигнали. Сьогодні пан Подоляк про це говорив, що готуйтеся до складної зими вже наперед, тому що вона буде ще складнішою, ніж була попередня. Скажіть нам ваші думки, як ви гадаєте, от в якому місці цієї страшної війни кровопролитної ми зараз перебуваємо?
Ну, все залежить від того, хто що вкладає в слово мир. Вихід на кордон 91-го року не усуває загрозу з боку Росії. А отже, це не є мир. Це є можливість і лаг часу для того, щоб вскочити в НАТО. До того моменту, як ми вийдемо на ці кордони 91-го року, влада має зробити повністю все домашнє завдання з усіма реформами для того, щоб в цей же самий момент ми стали членами НАТО. Тоді можна говорити про якусь фіксацію миру.
Але, на превеликий жаль, в контексті реформ нашого членства в НАТО там навіть кінь не валявся. А що стосується іншого моменту, який може свідчити про те, що в нас може бути стабільний мир, це розвал імперії. Але розвал імперії це багато-багато років. Розумієте? Тому на цей проміжуточний етап між 91-й рік кордони і розвал імперії нам треба парасолька у вигляді НАТО. От тоді мир. Подоляк вже забрехався, він же ж там мав влітку давати в Ялті прес-конференцію. Розумієте, оті от рожеві поні там, Буданов казав, що в травні в нас же взагалі день буде перемога. А Резніков вийшов і продав чергову ілюзію українському народу, що вже на другий рік то вже точно закінчиться війна. Розумієте? Тобто вони дуже гарно, чесно кажу, влада дуже гарно вміє продавати ілюзію. Завдання і вашого телеканалу. Я дуже вдячний вам, що ви запросили. До ваших півмільйона, можливо, долучиться моїх там 80 тисяч на моєму YouTube-каналі Лапін from Ukraine. Але наше завдання проводити роз'яснювальну роботу, щоб люди не їли ту ілюзію, не були споживачами ілюзій, а були реалістами. Якщо мене сьогодні запитатися, в якій точці війни ми сьогодні знаходимося, слухайте, ну нам рубатися ще довго. Головне завдання не залишити, як казав один мій побратим, треба перервати цей ланцюжок історії, коли батьки передають війну дітям. Наші батьки передали цю війну в спадок нам. Ми не маємо права цю війну залишити в спадок нашим дітям. Нам треба перервати цей 400-річний ланцюжок історії, коли батьки-діди передають дітям, внукам цю війну. На моє глибоке переконання, ну, я не хочу робити прогнозів, але якщо нічого такого екстравагантного і грандіозного не станеться, що може сподвигнути внутрішні процеси в самій Росії, ну, ми одним роком точно не відпетляємо. Ну, просто не відпетляємо. Зелені не зроблять тих реформ, що ми заскочили в НАТО. От просто не зроблять. Я не вірю їм. Вони вміють гарно продавати ілюзії. Вони вже намагаються сьогодні, вже вчора Стефанчук почав говорити про майбутні вибори, що Конституція не заперечує. Ну, тобто, розумієте, під цим рейтингами, під цим всім вони хочуть продовжити свою життєдіяльність в тих кабінетах. Але те, що вони сьогодні роблять, ну слухайте, ну луплять, як в останній раз. Ну вже Байден вже чітко сказав Зеленському: друже, як ви знаєте, ну, в мене для тебе погана новина. А чого ж погана? Ну як, бо ми з тобою надовго. Ну як, ну то як це ще може, як цей натяк? Це, знаєте, як те серливе кошеня нагадило, а його носом тицяють, тицяють і кажуть, не гарно на тому ходніку гадити, розумієте? А все рівно сьогодні Зеленський дистанціювався від управління державою, він лише займається, як верховний головнокомандуючий, піляє відосики, їздить по світу, дійсно виконує свою функцію, він збирає наші з вами оплески. А Україна і армія, і Збройні сили, і народ, і волонтери вистояли не завдяки а всупереч того трешу, чим займалася сьогоднішня влада до 24 лютого 2022 року. Війна почалась в 2014 році, а не лише минулого року. Але тим не менше, розформовані батальйони, атака на Київ, розміновані Чонгари і так далі – це все те, за що хтось колись має сісти. На превеликий жаль, не при них. Але головне завдання – спочатку ми маємо добити всіх тих, хто прийшов сюди зі зброєю. А потім ми маємо розібратися з тими всіма, які знаходяться і гидять нам без зброї. Оце головне завдання. Скільки для цього часу треба? Ну, я не буду вангувати, вибачте, будь ласка, я реаліст.